Чому цей хлопчик підбіг до мене, коли я патрулював?
Стой.
Стою. Добрий день.
А можна запитати?
Питайте.
А можна взагалі запи- написати заяву на людину?
Звісно, можна. А що трапило? І після того, коли він сказав, що хоче написати заяву, мені стало дуже цікаво, що ж все ж таки в нього трапилось.
Дня ограбили мене на гроші.
Пограбували вас?
Да, мене тільки на гроші.
Так, ану сідайте до, до мене в машину, сідайте збоку, зараз відвеземо вас, напишете заяву. Не туди сідаєте. Сідайте, сідайте. Але так як він не хотів залишати свій автомобіль, він за мною поїхав у відділок поліції, щоб ми могли закрити це питання. Так, е, припаркуйте, будь ласка, свій автомобіль десь тут. Так, пройдімо за мною. Та, закрили, тут вас машина не вкрадуть. Як давно у вас це трапилось?
Що я щодня.
Сьогодні?
Не, вчора, вчора.
Ви вже забули, коли трапилось?
Ні, я помню, ну дзвонив, ну цей ментам.
Кому дзвонили?
Да-да.
Кому, кому ви дзвонили?
Я не знаю, позвонив сто два, там, подождав, подождав.
Чекайте ще раз, ви кажете, що подзвонили. Кому ви подзвонили? Повторіть, будь ласка, ще раз.
Ментам.
Чую, то що за слово таке?
Я не знаю, просто я так сказав, і в голову прийшло. Ну, простите. Ні, я не знаю, мені ж так сказав, просто я щось сказав. Ну, як це означає, це поліція.
Та?
Ні, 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 ні.
Кримінал світить.